Доброго дня, другокласники! Всі за партами сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – написання службових слів окремо від інших слів. Вимова і правопис слова рюкзак. Мабуть, з рожевого дитинства, де кожну ніч у нас все кольорові сни, від мами, від бабусі, від колиски живуть із нами все життя казки. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці дев'яносто вісім. Вправа триста п'ятдесят один. Квест. Розгадайте, будь ласка, слово, яке зашифроване. Ось це в нас, діти, юрта. Беремо першу, першу і другу букви, переставляємо місцями. Коза вибираємо зі слова. Можна скористатися чернеткою, де написати ці слова і вибрати букви. Поставте відео на паузу, розшифруйте, будь ласка. Перевіримо. Рюкзак. Правильно. Давайте заглянемо в словник. Рюкзак. Поставте запитання. Це що? Рюкзак. Яка частина мови відповідає на питання хто що? Іменник. Правильно. Скажіть, будь ласка, скільки складів у цьому слові? Назвіть наголошений склад. Назвіть ненаголошений склад. Молодці. Спробуйте скласти кластер зі словом рюкзак або ж асоціативний кущ зі словом рюкзак. Поставте відео на паузу. Давайте кластер зі словом рюкзак. Хто бере рюкзак? Туристи. Для чого? Хто ще бере? Наплічник або ж рюкзак. Хто його бере з собою, що кладе? Пенал. Хто бере з собою такий рюкзак? Наплічник. Правильно, школярі.
Школа. На уроки беруть і для навчання. Ось дивіться, дітки, у нас заховалися слова рюкзак або наплічник. Це слова близькі за значенням. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть березня, класна робота. Запишіть, будь ласка, ці слова рюкзак, наплічник. Запам'ятайте, як вони пишуться, поставте наголос. Відео на паузу, попрацюйте. Вправа триста п'ятдесят два. Досліди нову групу слів. Крок перший. Уважно роздивись, як пишуть службові слова. А окремо, Б разом. Давайте роздивимося. У нас є слово рюкзак. На чому? На рюкзаку. Яке службове слово? На. Як воно написано? Далі. Біля чого? Біля рюкзака. Службове слово біля. Як воно написано? За чим? За рюкзаком. Службове слово за. Зверніть увагу, як воно написано. Давайте зробимо висновок, що всі службові слова пишуться як окремо від інших слів. Дивимося окремо сюди. Так, окремо. Пере-, по-, по-, прочитайте правило. Чудово. Вправа триста п'ятдесят три. Прочитай текст. Упізнай казку. Прочитайте відео на паузу. Завдання. Запиши текст, підкресли службові слова. В зошиті пишемо вправа триста п'ятдесят три. Так, давайте дивимося. Поклала баба колобок на що? Так, він стрибнув з чого? Правильно, на що? Так, з чого стрибнув? На що? Побіг по чому?
Побіг до чого? До лісу. Вставили службові слова. Ось такі службові слова в нас. Це казка «Колобок». І ось такі службові слова в нас вставились. Поставте відео на паузу. Виконайте, будь ласка, вправу. Утвори сполучення з різними службовими словами. Давайте будемо спробувати утворювати. Я читаю і ставлю питання, а ви даєте зразу ж відповідь вголос. Покласти парту. Так не кажемо. Покласти на що? Так. Покласти у що? Правильно. Покласти під що? Покласти за що? Правильно. Слова на, у, під, за – це службові слова. Вони пишуться як з іншими словами? Окремо. Правильно. Друге. Почепити вікно. Так не кажемо. Почепити над чим? Над вікном. Ви помітили, що слово вікно зміниться? Почепити над вікном. Правильно. Почепити за чим? За, правильно, вікном. Почепити під чим? Під вікном. Правильно. Почепити перед чим? Перед вікном. Правильно. Слова над, за, під, перед – це службові слова. Вони пишуться як окремо від інших слів. Третє. Сховати ящик. Так не кажемо. Кажемо сховати у що? Правильно. Сховати під що? Під чим, верніше, дітки, вибачте. Під чим? Під ящиком. Сховати за чим? За ящиком. Правильно. Слова у, під, за – це службові слова. Вони пишуться окремо від інших слів. Завдання два. Виконайте письмово. Запишіть вправа триста п'ятдесят чотири. Вибери сполучення слів та запиши їх з різними службовими словами. Тобто ви, наприклад, берете перше словосполучення і записуєте його стільки разів, скільки є службових слів. Наприклад, покласти на парту, покласти у парту, покласти під парту, покласти за парту. Бажано словосполучення пишіть в стовпчик, при цьому крапка з комою в кінці кожного. Перше починаю з великої букви, крапка з комою, в кінці крапка. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, вправу. Хто працює за таким зошитом, дітки, сторінки тридцять один тридцять два, виконайте вправу від п'ятдесят восьмої до шістдесят першої. Тренувальні вправи. Роз'єднайте службові слова і запишіть їх окремо одне від одного. Тут тільки службові слова, діти, більш ніяких немає. Запишіть собі в рядочок ці службові слова. Окремо. Перше слово яке? В. В класі, да? Друге у. Наприклад, у лісі. У. З. З класу. Наприклад, вийти з класу. Далі. Від. Від однієї вправи до другої. Від. За. За партою. За. Перед. Це великий такий довгий, довге службове слово. Перед. Перед класом, перед школою. І. Петрик і Марійка. І. З. Повторюється, дітки. З. На. На перерві. На парті. Під. Під партою. І. У нас воно є вже. А. Але. Але. Подивіться, в нас є отакі від, перед, під, але, які складаються з трьох і більше букв.
Скласти речення з двома словами на вибір. Виберіть будь-які два службові слова і складіть речення, щоб вони в цьому реченні були. Поставте відео на паузу, проговоріть. Прочитайте і виберіть службові слова. У нас є словосполучення. Прийшли на урок. Що зробили? Прийшли. Прийшли на кого що? Урок на службове слово. Їхали в автобусі. Що робили? Їхали. Їхали в чому? Автобусі в службове слово. Поставте відео на паузу, проговоріть два словосполучення. Складіть і запишіть речення зі слів кожного рядка. Підкресліть службові слова. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Давайте перевіримо речення. Одного дня на підвіконня сіли пташечки. В кого так? Плесніть долоньки. Вони заглядали до нас у кімнату. До нас написали до окремо, нас окремо, у кімнату, у окремо, кімнату окремо. Тому що слова на, до, у – це службові слова, вони пишуться окремо від інших слів. Прочитайте, у нас є питання. Ставте, будь ласка, яке службове слово сюди треба вставити. Підійшли до чого? Правильно, до моря. Тобто, подивіться, я вам показую, що службове слово заховалося в питанні. Підійшли до чого? До моря. Поставте відео на паузу, проговоріть. Розпізнавання службових слів у тексті. Казка Василя Сухомлинського «Квітка сонця». Послухайте, будь ласка, уважно казку, щоб потім дати відповіді на питання.
На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку, дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечко, я так довго чекав на тебе. Сонце піднімається все вище й вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Дітки, зараз ми з вами будемо знаходити службові слова. У вас у зошиті в рядочку записані службові слова, де ми їх роз'єднували. Так, от вони нам дуже допоможуть. Давайте дивитися маленькі слова, да? Дивимося. На стеблі, на, далі, правильно, із, знову. Так, на, й, в значенні і, та, із-за чого, із-за чого, із-за обрію, із-за, службове слово, до, й, так, на, правильно, знову до, так, дивимося, дітки, я, питаю, хто? Я, це не службове слово, бо до службових слів питання поставити не можна. На, й, ще один заховався тут. Так, по, і, за, знову за, і, більше немає. Дайте відповіді на питання. Назвіть дійових осіб казки «Квітка сонця». Так, це соняшник і сонечко.
Що було, якби сонечко прийшло на півгодинки в гості до сонечка? До соняшника, мабуть. Як ви думаєте, зрадів би соняшник? Так. Запропонуйте іншу кінцівку казки. Якби сонечко не прийшло взагалі, що б зробив соняшник, як ви думаєте? Поставте відео на паузу, розкажіть. Чому соняшник має таку назву? Добре. Поясніть, як соняшник ставиться до сонця. Правильно, він з радістю зустрічає сонечко і весь час свою золоту голівку повертає слідом за сонцем. Що відчуває соняшник, коли дивиться на сонце? Правильно, радіє. Соняшник радіє сонцю. Молодці. Завдання триста п'ятдесят п'ять. Спиши з книжки, яку читаєш, два речення зі службовими словами. Підкресли службові слова. Поставте відео на паузу. Виконайте, будь ласка. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились, вже підходимо й в кінці, ви всі просто молодці.